Мы молимося перед іконою Божої Матері всіх скорбящих радости, кажеме: Божа Мати, научи нас, наших людей, особливо нашу молодь, збита з толку, бо телевізор і інтернет немилосердно убиває сознання, особливо молодих людей. Вони отпали від релігії, збиті з толку, в любу секту зайдуть, в любий розкол. Господи, і їх научи, щоб придивлялися на подвиг наших батьків, як ся вели наші діди, прадіди. Добре знаємо історію Закарпаття, нашої Карпатської Руси історичної. Наші діди жили в Австро-Венгрії, де була держава ужаснішо жорстоко католицька. І хоча формально по закону можна було бути православним, но бажання бути православним прирівнювалося до ізміни родині. І одного разу, 120 років назад, коли наші русини верталися у православ'я, були об'явлені державними злочинцями. За що? А от моляться із Києво-Печерських книжок. Но адвокати на суді казали обезумівшим суддям, но такими ся книжками пользують і греко-католики, уніяти, які ся числять завжди при всіх патріотами. Почому тут бити православних? І от оказалося, що люди терпіли за свою віру, терпіли скорби, що потім в кінці житті вдруг відкрилося перед ним радость нагороди Божої, Царство Божоє. Майже поголовно наші предки, я споминав наших батьків, дідика, бабку, котрі знали день своєї смерти. І навіть за тиждень сказала бабка: прикличте того студента Івана домів, най би прийшов, хочу з ним говорити. А поки він прийшов, а вона спочила. І вже всі були дома і проважали її молитвою. Що це значить? Наші предки були дуже церковні. І навіть у тих містах, де були формально уніатами, бо така була держава австро-мадярська, жили люди по-православному і носили в собі православ'я, були носителями православ'я. І в період Чехословакії вже, коли була свобода, вже можна було вибирати свободно православ'я, цілими селами на Подкарпатській Руси в Чехословакії переходили в православ'я. Тоді вже ніхто не наказував. Що це означає? Що Господь іногда іспитує і у вірі нас. Тоді при Австро-Венгрії потерпіли наші суди.
600 людей тягали в суды, но потім одобрали самых такых авторитетных 94 і довели діло до тюрмы. Хоча адвокаты розбили австро-мадярські суды, позорні, примітивні. Вся Європа сміялася з Австро-Мадярщины. Будущий президент Чехословакії Масарик, тоже быв адвокат, тоже приходив на суд, предлагав, но судді не допускали многых другых адвокатів з другых держав. Што творилося? Они хотіли перепудити всіх жителів Карпатської Руси, бы ся не вертали в православіє. Так роблять обезумівші судді, обезумівші прокуроры, і в результаті розвалили Австро-Мадярщину. Потому што уже ніхто з славян не хотів жити. Коли завершилася Перва світова война у 18-му році, всі малі народы славянські, чехы, словакы, русины, словены, хорваты, боснійці і другі ті, котрі славяни были, они обявили, получили право на самовизначення і втікали до австро-мадярів. І образовалася Федерація славянськых держав Югославії, ну, а мы попали в федерацію трьох держав, трьох народів: Чехія, Словакія і Подкарпатська Русь. І так Бог посилає нам іногда іспытанія. І сьогодні мы терпимо іспытанія. Вдруг, безпричинно, немає ніякых основаній реальных, Верховна Рада приймає закон про знищення канонічної православної церкви, розтоптавши Конституцію, законы, а майглавноє, підписані країною міжнародні обов'язкы. Якщо народ, закон підписаный, то написано у нашому законі, якщо што, якоєсь право у нас не прописаноє, вступає в силу зарубежноє право. Ну, виявилося, і воно нарушеноє, бо не можна нарушати, забороняти церков. Можна покарати якогось там священника, піймали його на якомусь злочинові, або якогось шпійона піймали, хоча до сьогоднішнього дня авторитетно заявляємо, ні одного шпійона серед православных і священників не знайшли. Судять за што? За розпалення релігійної ворожнечі, такої примітивної. Но мы чуємо, што це наші скорби. Мы терпимо, мы розуміємо, мы законопослушні громадяни. Мы цю державу будували в 91-му році, голосували за неї. І вдруг нам Бог посилає такі скорби в тому домі, котрий мы збудували разом. Вдруг нам сказали: «А вы не маєте права, вон».
Чемодан, вокзал, і указують нам адреса. Но ведь це порушення прав. Ніхто не сміє другого когось перебити, переганяти, проганяти. Ми розуміємо сьогоднішній день, що ці скорби не випадкові. І многі нам підказують, наприклад, митрополит Кіпрський, коли питали його, чим ви можете допомогти православним в Україні, котрі так унижають. Ніхто не доказав якісь злочини, ніхто не доказав і не зможе, їх не є. Фантазувати, брехати, обманювати – це друге діло. І той митрополит каже, а зато, каже, Господь попустив, щоб нині в Україні появилися нові тисячі ісповідників за віру, тобто святих людей, бо кожного християнина, котрого переслідують за віру, стає ісповідником і у Бога получає велику нагороду. Ми терпимо скорби, а Божа Мати нині з ікони і є всі скорбящих радости, каже, ваша скорб, ваше гонення, судове переслідування скоро завершиться. Прийде час, коли за вашу віру ви будете мінімум, що зрозумілі у всьому світі і нагороджені у вічному. Так поступаємо і тут, діти Божі, а у вічності, перетерпівши всі скорби, отримаємо свої радості у Царстві Божієм. Амінь.